Зараз ми знаходимося на котельні, яка знаходиться в центрі міста. Котельня, яка постраждала сильно руйнування в 23-му році, в 1 травня, коли були прильоти. Ця будівля дала тріщину, ну, вже не говорячи про все остальне обладнання, яке знаходиться в цій котельні. Воно застаріле, йому вже там років, напевно, 50, приблизно десь так, і воно, звісно, що потребує модернізації, заміни. Тому ми шукаємо варіанти. Варіанти єдині – це залучення додаткових інвестицій, якихось грантових. І тому компанія GIZ, німецька компанія, яка фінансує багато проєктів в цілому у нас в Україні, в тому числі і в Павлограді, погодились реалізувати ці проекти. Про які ми говоримо проекти? Ми знаходимо зараз це модульна котельня, яка замінить повністю роботу цієї великої, великої котельні, і вона модернізована, вона розрахована для цієї потужності. В цілому цей проект реалізації передбачає в цьому році встановлення таких модульних котелень 3. Це перша котельня, яка знаходиться в центрі міста. Друга котельня, ця котельня потужністю 2 МВт. Друга котельня буде встановлена на посілку геологів. І третя буде встановлена на котельні 91-й котельні. А ті дві котельні потужністю по 4 МВт. Що вони дають? Вони здають, ну, перше, надання послуг з опалення, тобто теплопостачання. Всі ці три котельні практично будуть надавати послуги приблизно десь 50 будинків. Плюс іще 5 буде підприємств комунальної інфраструктури, дитячий садок, ліцей. І вони будуть забезпечувати теплозабезпеченням. На сьогоднішній день вони будуть працювати як альтернативний, а так і основний виробник теплової енергії. Вони просто-напросто класні, ці котельні, тому що вони сконструйовані, спроєктовані, змодельовані і встановлені по потужності, по необхідності. Котельня буде працювати в автономному режимі, вона не буде потребувати якогось обслуговування людського, додаткового, постійного. Вона буде контролюватися в автоматичному режимі, в комп'ютерному режимі, регулюватися температура і так далі, і так далі. Тобто тільки Додаткові будуть плюси від цього. Економія від встановлення результатів діяльності цих котелень, трьох модульних котелень, за рахунок економії споживання електроенергії, газу, заробітні плати, там, обслуговування і так далі, на рік буде складати приблизно не менше 5 мільйонів гривень. Ну і в кінці кінців загальна вартість реалізації цих проєктів, трьох проєктів, це не перші проєкти. В минулому році ми реалізували таких три проєкти модульних котелень, які обслуговують бюджетні організації. Ми про це інформували громаду. І по цим трьом котельням у нас сума реалізації десь приблизно 120 мільйонів гривень. Це не бюджетні кошти, це грантові кошти, які ми залучаємо додатково до громади. Тобто приносимо в громаду користь великими сотнями, як я казав, сотнями мільйонів гривень. Це один із прикладів ефективної роботи, в тому числі, в першу чергу, напевно, і керівництва Теплоенерго, тому що вони безпосередньо опікуються. Да, я приймаю якесь політичне рішення, залучаємо. Чому йдуть в Павлоград? Тому що ми не створюємо проблеми, ми створюємо умови для реалізації таких проєктів. Всі разом, всі командою. От получається такий ефект. Я вважаю, що це дуже гарно, що ми реалізовуємо такі проекти, тому що це буде сказуватися на якості надання послуг. Є кошти підприємства, а Петро Петрович вже сказав, це приблизно буде десь до 300 тисяч, можливо, на всі котельні, тому що всі витрати GIZ, коли розробляє, а вони самі розробляють проект, самі проводять тендер на виконавців, це все вони роблять самі, вони практично все враховують. Ну, можливо, десь щось не враховується, тому Петро Петрович сказав, що приблизно десь так. Це будуть кошти від господарчої діяльності підприємства, які вони будуть додатково залучати на ці проекти.
Програми прям передбачалося обов'язково відновлювальні джерела енергії. Обов'язково передбачалося, що має бути хоча б один проект з твердопаливними котлами. І там тому там такі проекти. Тут проекти все ж таки більше направлені на екстрене забезпечення споживачів альтернативним джерелом теплової енергії. Тому воно якісно, воно ефективно, воно по європейським стандартам, але без вже якихось, скажімо так, додаткових бонусів, назвемо це так. Тому тут встановлені два котла німецького виробництва Bosch, пальники газові так само німецького виробництва Weishaupt. Я не знаю, якщо так по-народному, по-простому сказати, то це пальники, це як Мерседес в світі пальників. Тобто, ну, це найкраще, що може бути.
До речі, я був на цьому заводі. Цей завод знаходиться в місті Ульм, Німеччина. Я був декілька років назад, особисто спілкувався з власником цього заводу. У них багато заводів, я не пам'ятаю точно скільки, по всьому світу. Вони виробляють оці от пальники, ну і по великому рахунку це саме краще, те, що є.
Насосна група італійського виробництва, фірма Віло, газова вся арматура Мадас, це так само, ну, найкраще, що є. Тому, в принципі, з приводу якості виконання в мене якихось сумнівів немає. Те, що воно буде працювати так, як має бути, це 100%. Ну і так само вона буде автоматизована, як Анатолій Олексійович також зазначав, вона буде повністю автоматизована в безоператорному режимі, працювати весь сезон. Тому плюси однозначно, і економію ми відчуємо.
А на генераторі теж буде працювати?
Так, при необхідності, ну, тобто вона буде заживлена до нашого ТП, яке всередині котельні, і при необхідності, ви бачили, при вході є площадка, цей генератор, в останній сезон ми його перемістили на котельню геологів, тому що, ну, була потреба, там виключали. Але так, в принципі, тут буде генератор, і так само і вони передбачають свої генератори, тому, ну, з альтернативним джерелом живлення в плані електроенергії проблем точно не буде.
Ну, на кожну котельню, на цю в тому числі, є два ввода живлення електроенергії. Один основний, один резервний. Це так працює. Ну, а на випадок, якщо дійсно блекаут, то, в принципі, ми вже випробовували роботу цю котельню, вже тоді
Да.
приїжджали генератор, який у них є встановлений на прицеп, приїжджають, ставлять, підключають, і він працює. Ну, на кожну котельню встановлювати генератори, можливо, да, а можливо і ні. Тут індивідуальний підхід повинен бути. Сказати, що це обов'язково, поки що ні. Що стосується сонячних батарей, можливо, колись, ну це окремий проект буде. Тут треба перш за все прорахувати, наскільки <clears throat> це ефективно буде.
Тому що якщо ми беремо сонце, то котельня ж працює взимку. Тому яке сонце взимку?
Ну, не зможуть забезпечити.
Або дождливий травень, да?
Ну, да. Це треба акумулюючу систему якусь передбачати, наскільки ефективно це буде використання сонячних батарей. Ну і, звісно, що центр міста, якби була хоча б територія якась, що можна встановити там відповідну кількість цих сонячних батарей. Нібито проста, але сучасна, модернізована, легко управляема котельня, яка не потребує якогось безпосереднього контролю постійного зі сторони людини, так як в тій котельні, коли постійно оператори знаходяться на місці. А тут ця вся котельня буде на телефоні.